Добрий вечір, козероги. Розклад Таро на квітень місяць для вас. Розклад будемо робити за трьома колодами: Райдера Уейта, Колесо року і сімдесят вісім дверей. Початок неділі за колодою Райдера Уейта. Початок нам пропонує доля можливості. Але це тут така ілюзія, нема легкості, такі якісь очікування, не знаю, чого я хочу, немає такої чіткої цілі, не можу сфокусуватись на чомусь одному, але нам доля пропонує, дивіться, сім різних чаш. І ви виберіть, якої, якої чашею наповнюється вона. Це, це ви повинні заглянути у свій внутрішній світ і подивитися, чим наповнити одну чашу, чим ця чаша вашої душі наповнена, що у вас важливо у вашому внутрішньому світі. І це воно вам пропонує доля такий, такий вибір зробити. Заглянути в себе і зупинитися на тих можливостях, які для вас дуже важливі. Так, далі. Четвірка мечів. Ця карта означає те, що ви повинні взяти паузу в своєму житті і відпочити. Ви багато працювали, і ваші ресурси трішки, ну, виснажилися, ви виснажені, і щоб їх поповнити, треба відпочинок. Четвірка мечів указує на те, що ви можете навіть на чотири дні поїхати кудись на природу, і набратися сили від дерев, від води і поповнити свої внутрішні ресурси, привести свій організм у порядок, свою внутрішню силу поповнити. І це підтверджується тим, що ось дивіться, карта дев'ятка, карта дев'ятка жезлів вказує на те, що ви дуже плідно довго працювали, фізично виснажені, ви тяжко звалили на себе багато різної роботи, дев'ять жезлів, дев'ять різних робот. Ви сміливі, хоробрі. Карта такої зовсім людина виснажилася, вигоріла. Може, у вас був такий роз, якесь розлучення було тяжке, або ви дуже на багатьох роботах працювали, діти, дім, робота, ви виснажилися і, і вам це дуже нелегко. І ось чому Ця карта вказує, що ви повинні взяти відпочинок і відпочити, повністю восстановити свій внутрішній світ, свій внутрішній баланс. Так працювати не можна. Так, середина місяця для вас. Середина місяця для вас. П'ять. П'ять чаш. Це втрата можливості. Вам доля якісь можливості пропонувала, але немає, ви їх втратили, але ви не повинні так сильно розчаровуватися. Дивіться, тут п'ять чаш, і тільки, дивіться, три з них перевернуті, ну, а і ще є дві, і ще є можливості. Не треба сильно відчаюватися. Ззаді вас зелене дерево, це ваша сім'я, чисте небо, і вам допоможуть рідні при цей кризу цю подолати. Принцеса мечів вказує на те, що кризова ситуація так і є, триває, але вона дивиться так, і щоб вийти з цієї ситуації, у вас повинно бути ясні думки, і чітко у вас план. Це карта вказує на те, щоб у вас був уже план виходу з цієї ситуації. Планувати, потрібно планувати. Вихід є завжди. І буде все добре. Це карта шість, це карта закохані. Вона вказує на те, і в прямому смислі, що ви закохаєтеся, зустрінете ту людину, яку покохаєте. Дивіться, яка тут гарна карта закоханих. А також ця карта вибору вказує на те, що у вас буде нові можливості для нової роботи, для, може, у вас буде новий будинок, нова робота, карта, новий партнер, щось нове, і ви карта вибору, що вам треба вибрати. Так, і кінець подивимося за колодою сімдесят вісім дверей.
Так, що у нас вас чекає? Квітень місяць, кінець. Король жезлів. Це карта руху, ваш начальник, юрист, людина, яка впевнена у собі і яка вам буде давати цінні поради, за якою ви будете рухатися вперед. Так, карта імператора. Це карта людина, власна людина, це може ваш бути начальник, бос ваш, та людина, власна структура, госслужбовець, але це власна людина, яка, якої будете ви слідувати чітко за її планом, як він сказав, так і буде. Це людина в вашому житті, як, за якою ви, вона чітко знає, що робити. А якщо, наприклад, це ваш чоловік, це, як він сказав, так і буде, а в негативі може програтися як і такий тиран в сім'ї. Так, і сім жезлів. Це карта, коли людина працює, це карта роботи, праці, карта, яка приносить вже вам такий певний період, ви пройшли і ви себе трохи знайшли і малюєте. От тут художник, який малює двері, це карта такого, карта натхнення і праці. Так, все, я вам бажаю самого найкращого, щоб вам цей імператор поміг у квітні місяці, і до слідуючих зустрічей у травні.